Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державна дума Російської Федерації ухвалила зміни до законодавства, згідно із якими громадянам Росії, які отримують повістки по призову до Збройних сил Російської Федерації у відповідному реєстрі, буде заборонений виїзд за кордони Російської Федерації. Тепер російським громадянам не потрібно більше розписуватися у повістках, що вони їх отримують з воєнкоматів. Не потрібно буде навіть отримувати ці повістки до поштових скриньок по місцю проживання чи роботи. Достатньо того, щоб повістка потрапила до електронного реєстру. Як тільки президент Російської Федерації Володимир Путін підпише ці зміни до законодавства, можна буде чітко сказати, що Російська Федерація закриває кордони для своїх потенційних призовників. Очевидно, що Володимир Путін та інші керівники Російської Федерації зробили висновки з того масового бігства призовників, яке супроводжувало путінську мобілізацію. Очевидно, що більшість громадян Росії хотіли б, щоб їхня армія окупувала Україну та й інші колишні радянські республіки і приєднала колишні території Радянського Союзу до Російської Федерації. Ось тільки брати безпосередню участь у цій путінській авантюрі росіяни не бажають, вони бажають стежити за діями своєї армії по телевізору. І коли Володимир Путін оголосив мобілізацію, він отримав справжній народний референдум щодо своєї воєнної авантюри. Можна сказати, голосування ногами. Тепер російський президент, налаштований на багаторічну війну, на виснаження, може, звичайно, сподіватися, що ті, кого він збирається перетворити на гарматне м'ясо для своїх подальших війн в Україні та інших колишніх радянських республіках, нікуди вже від нього не зможуть втекти. Як і зміни законодавства, пов'язані з підвищенням призовного віку, всі ці рішення російського керівництва мають забезпечити Росії мобілізаційний потенціал на весь час її війни з Україною. А як бачимо, і якраз з цього можна зробити безпосередній висновок, Володимир Путін не збирається закінчувати цю війну. Західні політики, та й багато хто в Україні, неодноразово говорили про ймовірність перемовин з Російською Федерацією щодо закінчення війни.
Західні політики говорять про те, що вони допомагають Україні для того, щоб забезпечити її сильні позиції на таких перемовинах. Президент України Володимир Зеленський допускав можливість перемовин з Москвою тоді, коли українська армія вийде на державні кордони України і відновить територіальну цілісність нашої країни у кордонах 1991 року. Та й взагалі слова про те, що будь-яка війна закінчується перемовинами, це, можна сказати, стандартний вже вираз, який супроводжує будь-які дискусії про російсько-українську війну. Будь-яка війна закінчується перемовинами, тільки не путінська війна. Російський президент звик сприймати час в якості найголовнішого союзника у своїх мерзенних політичних планах. Він впевнений, що може спиратися на мобілізаційний потенціал своєї країни, принаймні у її протистоянні з Україною та іншими колишніми радянськими республіками, просто тому, що це більший мобілізаційний потенціал. А для того, щоб його власні громадяни не могли втекти від участі у його війнах, він змінює законодавство, закручує гайки, робить висновки з їхнього очевидного небажання служити і гинути. Він пам'ятає, що західні політики, які є рішучими прихильниками України у її боротьбі з російською агресією, є політиками електоральних циклів. А він забезпечив собі владу у Російській Федерації, звичайно, якщо йому дозволить здоров'я, принаймні до 2036 року, а там подивиться. Ну й не будемо забувати про чекістську вертикаль, яка може вигадати нового Путіна, якщо цей залишить президентську посаду. Нового Путіна, який буде забезпечувати всім цим людям так зване виправлення помилки 1991 року, коли Комітет державної безпеки Радянського Союзу втратив практично всі території, якими він збирався керувати, окрім території самої Російської Федерації. І цей комітет, як бачимо, діє досить оперативно. Він вчиться на своїх помилках. Ще вчора росіяни могли сподіватися, що відразу після промови свого президента про оголошення мобілізації громадян до служби у Збройних силах Росії, про мобілізацію резервістів, вони придбають квитки на літак або сядуть за кермо своїх автомобілів і чкурнуть до тих країн, де їх ще бажають бачити. Тепер нічого подібного із ними не відбудеться. Вони можуть навіть не знати, що вже стали невиїзними. Вони дізнаються про це у прикордонників на державних кордонах Російської Федерації. Та й мобілізація гарматного м'яса на цю війну з Україною може тепер виглядати інакше. Це може бути Вічна гібридна мобілізація, яка буде продовжуватися рівно стільки, скільки буде продовжуватися ця війна. А як я вже казав, мова йде про наміри російського політичного керівництва вести багаторічну війну на виснаження. І Володимира Путіна абсолютно не турбує, яка кількість громадян Російської Федерації загине у цій неправедній і жорстокій війні. Баби нових нарожають. Ця політична формула є вичерпуючою для російського політичного керівництва. Саме для того, щоб відповідати цій формулі, щоб мобілізувати на війну з Україною якнаймога більшу кількість росіян, Державна дума Російської Федерації повністю підконтрольна адміністрації президента Росії Володимира Путіна і ухвалює нові репресивні закони тепер вже проти власного населення. Очевидно, що більшість росіян навряд чи зробить відповідні висновки з цих репресивних заходів. Можливо, взагалі ті, хто хотіли вже чкурнути кудись від путінської мобілізації, вже знаходяться за кордонами Росії, а багато хто вже повернувся до країни проживання, тому що вирішив, що безпосередньої небезпеки для нього немає, що мобілізація вже минула. Однак ми з вами розуміємо, що тепер кожний такий громадянин може стати об'єктом нових мобілізаційних заходів російського керівництва, які будуть відбуватися без виступів Володимира Путіна по телебаченню і без офіційного оголошення мобілізації, тим більше, що і попередня мобілізація, оголошена указом президента Росії, вона ж не скасована, немає відповідного указу про скасування мобілізації. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков сказав, що такий указ не потрібен, а це означає, що мобілізація продовжується тільки без урочистих фанфар і без закликів йти до воєнкоматів. А Державній думі просто залишається тільки закрити на ключ ту клітку, в якій тепер будуть знаходитися громадяни Російської Федерації призовного віку. І таким чином Володимир Путін може, після того, як він поставить свій автограф під цим законом, бути впевнений, що він забезпечив собі гарматне м'ясо на весь період загарбницької війни з Україною, що і треба було довести. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!